Всім привіт! І це вправи для шийно-комірцевої зони на вашій фізкульт хвилинці. Да, добре? Почали.
Да.
Повертаємо шийку обережно. Ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Два, три, чотири, п'ять, шість. Наступна вправа. Ушком до плечика. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Подборіддя до грудей і догори. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. Наступна вправа. Щелепу відводимо вперед на шість разів. шість, п'ять, чотири, три, два, один. І остання вправа, яку ми робимо, це плечики накрест плечики. Руки паралельно полу. Ми касаємося плечиків накрест плечиків. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. Робіть це і буде вам здоров'я.